Людям буде незрозуміла поведінка військових багато в чому.
Я думаю, я просто хочу підготувати військових, що ця повага, яка зараз транслюється на нас, що це дуже-дуже тимчасове явище. А щойно війна закінчиться, по-перше, всі одразу фокус уваги переключиться на щось інше, військові не стануть так потрібні. По-друге, всі перевдягнуться, не буде зрозуміло, хто військовий, хто ні, в цивільне. По-третє, буде частина людей, як це було після 2014 року, які нароблять якоїсь ерунди, типу як кинути гранату біля Верховної Ради, строковиків або ще щось. Тобто знайдеться 10 ідіотів, слухайте, мільйон людей мобілізовано, знайдеться 10 ідіотів, які зіпсує імідж всіх ветеранів. А суспільству, я думаю, нашому, можливо, не вистачить мудрості відділити ідіотів від реально ветеранів. Я б хотів помилятися, але я думаю, що це зараз повага до Збройних сил України. І хлопці думають, що це до кінця життя, їм будуть люди вдячні. Та забудуть вони, ви повернетесь, перевдягнетесь в цивільне, і будете перевдягнетесь в цивільне, і будете просто випрошувати, потім нагадувати зі своїм корочкою, що ви учасник бойових дій, ви будете просити там вас чергу пропустити, ніхто не пропустить. Ну, я думаю, що приблизно так це буде.
А чому? Чому зникає ця повага, коли зараз всі там постять, всі дають гроші на Збройні Сили України? Чи це просто від того, що люди відчувають безпосередню загрозу для себе і таким чином просто, ну, вибачте, інвестують в тих, хто може захистити їх?
Я думаю, частково це пов'язано з тим, що в нас взагалі рівень взаємоповаги надзвичайно низький, просто взаємоповаги в суспільстві. І тому, коли ти перевдягаєшся в цивільне, ти одразу стаєш, на тебе тут же може нагиркати контролер там в тролейбусі чи ще десь. А ветеран це буде дуже болісно сприймати. Він звик, що до нього ставляться дуже поважно. Я розумію, що це такий наркотик, на який можна підсісти.
Це типу влада? Все одно.
Настільки влада, ну слухайте, хлопці, ну часто всі ми мали свої якісь життя до цього, і часто це не було пов'язано з тотальною повагою до тебе. Так? А тут ти просто наявність твоєї форми, там до тебе люди підходять.
Статус.
Статус. Статус, звісно, вдячність за те, що зараз є. Я думаю, в тилу багато людей розуміють, що вони живуть і можуть працювати завдяки військовим, які там ризикують життям. І тому, звісно, є вдячність. Але Пройде місяць-два після перемоги, і це все дуже зітреться, знову інші почнуться градації в суспільстві. Це кого більше там грошей, той правий, у кого більше влади, той правий, а не той, хто колись щось тебе захищав. І я сподіваюся, що не почнеться, що ми тебе туди не посилали. Я думаю, так влада вже не скаже, ми тебе туди не посилали. А от пересічний зараз людина в тилу, я думаю, десь через рік сама собі так думає, ну воювали ви, ви ж самі туди пішли, хлопці. Ну що я можу зробити? Я хочу помилятися, але я думаю, що ми ще не готові до того, щоб, ну от, наприклад, в американському суспільстві, наскільки я чув від хлопців, що розповідали, що там це є просто вкарбовано вже в націю, там ветеранів повз чергу. Тобто все до них абсолютно ставлення в суспільстві, при тому, що на території ж Америки ніколи навіть не було такого, що у нас. Так?
Угу.
Я думаю, що ми просто трішки ще не навчилися. Хоча, стоп, це ж наша головна риса українців, коротка пам'ять. Просто давайте подивимося. Да, коротка пам'ять. От я думаю, просто хлопці мають підготуватися до того, що це тимчасово, і що ми тут заради нашої країни, а не заради поваги від співгромадян.